Мене звати Андрій. Ми сьогодні на демо-показі Lexion вісім тисяч вісімсот. Комбайн чудовий, мотор міцний і комбайнера тільки треба толкового.
Ця машина відрізняється від всіх машин тим, що вона сучасна. Це перше питання. Друге питання, якщо в нас, ми сьогодні взяли комбайн не для того, щоб нам ми збирали, зібрали урожай. У нас всі комбайни е, різні модифікації є, але моя хвороба — це CLAAS все-таки. Унікальна жатка, мені подобається з першої черги, що унікальна жатка. Сам комбайн потужний, ефективно можна використовувати.
На домолот майже нічого не йде, все чисто. І він, ну, так.
Е, Ти маєш на увазі мало? Ну, воно ж йде в предел допуску, то есть до лінії. Воно ж не задані ці свої моменти.
Так.
Все просто.
А от на, на флексу, ну, типу, в ходу можна його перевести, повністю відпустити стіл, так? Ну, на
Е, в комп'ютері е, на ходу ми це не робимо, ми просто зупиняємося. Е, В комп'ютері вибираєш, там є чотири позиції: автофлекс, ручний флекс, полеглі і стоячі. Тобто чотири позиції, ти з чотирьох позицій вибираєш, як, яка тобі підходить цей, в даний момент для даних умов.
одну підходящу. Але що ключів, ну то всяких, ну, ручних регулювання біля жатки там вже не треба. Просто став комп'ютером і
Е, немає. Тут а, єдине, що натяг стрічок з обох сторон, лент, да? З обох сторон регулюється, і середня під низом. І отой під середнім транспортером є такий щиток, да? Тобі треба його просто е, періодично відкривати, там мусор, пиль, скаплюється. Ну як періодично, не кожен день, е, хоча б раз у два-три дні. Відкрив, е, ленту відпустив, видув і, і погнав, і все. Тому що, ну, це середня лента, вона бере більше навантаження, чим е, крайні, тому що середня пропускає через себе все, і, як бачиш, там і частково ще болото виходить.
Я рахую, що для мого господарства, наприклад, такий комбайн потрібен, тому що він продуктивний. І кажуть, в народі таке є прислів'я, всесвітнє прислів'я. Самий кращий комбайн CLAAS і сама краща жінка українка. Це в світі, це не, не є в цьому. Тому про CLAAS говорити багато не потрібно.
Ну, а вам сподобалось керувати цим комбайном?
так. Якби був в господарстві, можна <laughs> класна машина.
А, а по легкості, зважаючи на ваш досвід?
Півчаса і можна працювати.
Люблю CLAAS, люблю землю, люблю CLAAS.